Консультативна рада місії Європейського Союзу з прикордонної допомоги провела в Одесі нараду спільно з українськими і молдовськими дипломатами. Протягом останнього року місія зосередила свої зусилля на гармонізацію українського законодавства і практики проходження кордону згідно зі стандартами Є С. Інспектори цієї служби позитивно оцінили прогрес в питаннях проходження митниці, управління кордонами та торгівлі. З грудня місія Є С збільшила свою присутність на придністровській ділянці кордону, щоб здійснювати більш ретельний моніторинг руху товарів і громадян. Такий контроль на кордоні триватиме іще принаймні два роки. Представники Є С сподіваються, що ці заходи допоможуть Україні та Молдові виконати умови угоди про асоціацію і, зрештою, сприятимуть запровадженню для українців безвізового режиму.
Building towards European standards on uh, customs, uh, trade, uh, border control, and help them fulfill their obligations related to the association agendas and uh, in order to The second dimension is cross-border cooperation, helping uh, Moldova and Ukraine.
Ми працюємо на молдовсько-українському кордоні і спостерігаємо за модернізацією прикордонної служби та митного контролю. Ми допомагаємо реалізувати зобов'язання у рамках впровадження зони вільної економічної торгівлі. Це питання транснаціональної безпеки та стабільності двох країн.
These reforms are needed for Ukraine in order to strengthen Ukrainian sovereignty, sustainability, uh, in, and in order to give more space for Ukrainian citizens to use all their rights as subjects.
Україна сумлінно виконує свої обов'язки щодо асоціації. Однак попереду ще багато роботи. Сам процес асоціації з Євросоюзом розрахований на десять років. Ці реформи допоможуть вам зміцнити суверенітет, економіку та створити позитивний клімат для розвитку країни в цілому.